Так, я сьогодні намагаюсь без допомоги, копаю ямки і це остання ось висаджу туї. Туї вон стоять там, може видно їх під аличою. Ну, тут уже буде видно. Ну, і може я й до кінця сьогодні зроблю, а може й ні. Так, а чому ні? Треба сюди пісочку донести, треба торф. Я там уже в дві ямки насипала, тепер ще ношу. Ну, зараз оцю викопаю, потім залити треба. Ну, зате буде гарно, бачите? Воно ще не дуже, звичайно, видно. Ну, але видно. Ну, ось так я вже 6 посадила. Там є пропуски. Ну, сусід говорить, ми там посадимо якусь чи голубу тую, чи, може, я не зрозуміла правильно. Ну, а так уже вимальовується щось. І це вже я сама 6 посадила. Та ну, треба ж мати совість, що ж він без кінця мені допомагає. Ой, дякую йому. Буде гарненько. Ну, ось і справилась, посадила всі. Ой, не знаю, скільки, багато. Ну, тут не буде, тут буде голуба, от тут якась туйка, і ще між ними все. І одна лишилася, зараз посажу в дворі. От таку роботу я сьогодні зробила. Потихеньку. Ну, а так же мені ніколи. А це й зробила, коли малюка нема дома. Не знаю, з якого боку краще видно. Ну ось, це якби з початку ділянки чи з кінця, як там його понять, не зрозуміла. Ну ось. Та й непогано буде. Це ж іще скільки тих голубих треба. Зараз ось так воно поки що слабенько видно. Ну, видно, скільки ж їх тут треба голубих. 1, 2, 3, 4. Поки нарахувала 4. Так, 5, 6 чи 7 чи що. Ну, поки що вони маленькі, так. Але вже чистенько, краще, чим та трава росла. Все, пішла я тую посажу.
Так, оця гарна. Ось велика оця. Така вже подобається. Ну, та й так нічого. З вітром похилилися, ну, підправлю потім. Добре заливала водою двічі. А завтра корнівіном піділью. Хожу і думаю, де ж його почати посадити. Мабуть, отут. ФЕНДІ. От уже чудо. Це в нас вітер такий, білизна. Завівається, закрутилась. Хочу, щоб тут оця стіна була закрита, щоб не було цих потріскань. Звичайно, її прийдеться переробляти, бо полопалась повністю. От. Ну і це, мабуть, я тут його посажу. От, думаю, тут ось у мене маленький, мабуть, він без корінця. Ялівець. То сюди посажу тую. І так потихеньку, може, я їх сюди і наберу. Може, сама вирощу. Ну, довго вони ростуть. Ну, це ж неймовірно ждать так довго дуже. Ну, я показувала, у мене перед спальнею там, з якого ж, з 20-го року, що я Саші хотіла посадити, ну, біля могилки там, а Віка не дала. Ми сказала, бабуля, в тебе хризантеми повиривали. А я з горшками садила прям. Ну, кажу, вони ж були з горшками, чого ні. А сама дивилася, а де воно мені попалося? Українська, чи в Тіктокі, чи в Фейсбуці, жіночка. Оце ж де зараз же ж люди несуть і квіти, і все, ми ставимо в вазу. А люди ж несуть і з горшками ставлять, живі, <coughs> вибачте, з корінням. І вона два пакети такі здоровенні, нагребла, нагребла. Він матюкається там, хто знімає, каже, щас викладай все. Вона, це я не тут взяла, <laughs> десь взяла, коротше. Він сказав, щас викликаю поліцію. То вона й ті там поставила. Ну, люди різні. Тож понабирає, а потім хто ж не знає, та й купе, та й принесе додому. Ну, я, звичайно, не вірю в ці забобони, що говорять, там не можна, те се. Ну, сама я майже нічого ніколи. Панахідки, да, і то як в руки дають. От. А так не беру я з гробика нічого. Хоча сама теж в руки віддаю, буває. А бува покладеш і йдеш, а хто взяв?
То їм. А нам головне, що ми пом'янули. Такий вітруган, що мої перці он поскручувалися. Я ж їх поливала. <laughs> Помідори аж валяються. Ой, Боже. Ну добре, буду я садити. Ну, сюди я посадила таки, як і думала. Тут ось росте у мене древовидний піон, я чи сказала, чи ні. Я й не пам'ятаю, який він, і це <clears throat> для кого я садила. Чи для себе, чи не знаю. Ну, прийдеться його перенести. Він зовсім маленький. Чого ти, господі? Ти хочеш додому? Зараз підеш. Ну, залила. І дивіться, вітер який аж <laughs> хилиться, думаю, що й вирве. Ввечері ще залью. Там двічі я заливала раз, а потім ще воно впиталося ще раз. А завтра корневіном попідливаю, це буде аж увечері, бо завтра я нянечка. Несу Наталі черіки, ось. Три. Казала, мені там один чи два, я забула, скільки вона казала. Кажу, ну, то спочатку говорила 5. Ладно, я на 3, ну, потім 3, я согласилась на 3. Тепер один чи два. Ну, кажу, я лишила тобі 3, ото 3 забирай. Однесу зараз. Догадайся. Виходь, чого ти в хаті сидиш? Привіт. Що? Ага, я поняла, а мамка ж у хаті. А, купаєшся, зрозуміла. Ага, краса тут така. Ой. Привіт, Наталочка. Я мамі ж принесла <laughs> черуті, черіки.
Ой, Господи.
Ой, бачиш, я їх сьогодні поливала, Наташ. Дивися, як воно.
Ага.
Ну, вони ж високорослі. Вона ж дуже хоче, бо вони. Я її.
Довго, довго плодять.
Да, я ж її в ноябрі носила, в листопаді.
Ага.
А що трапилось, що ти робиш оце?
Садю в горшок.
А ти, ну, купила?
Та це ж подарили мені на день народження.
Ага, і оце так треба робити? Розповідай.
Звісно, їх треба трошки розправити, оці корішечки.
Ага. Покажи квіточку гарну. О, це на день народження гарний подарунок. Я люблю їх, тільки ж вони ж зарази.
Ну нічого, я їх ось у великий купила землі, у великий горшок.
Привіт, Наташа.
Принесла.
Принесла.
Вона не вспіває нічого робити, садити.
Наташ, а це ти посадиш, це ж ти заказувала. Наташа,
Я б уже посадила б усе, якби.
я вірю. Наташ, ой Боже, він же ж лапкою.
Піди, випусти його той.
Випущу.
А тільки от
Оці двері закрий.
Закрию, добре. Мамка ще заказала, я їй в прошлому році дала, але вона її не зберегла. Троянда, полька називається, гарна. Ну, кажу, я тобі вирощу, посадила. Ну, це вона ж, може, на осінь її потім заберете. <laughs> Так що,
Ну це ж ота. Ну я її отам посадила і під мої поливала, а чого вона не...
ну,
і піде, отак в тіньочку треба було садити.
ну да, коротше, зараз я випущу його. Оєчко.
Я під яблуню садила.
Казали, що тебе треба випустити. Підеш гулять. Іди, іди, хороший, давай. Виходь, виходь. Хо-хо-хо. Полетів.
Тихо, нельзя.
Полетів.
Нельзя, гляди помидори.
Ай, я ковбасу.
<laughs> Цілує Наташу.
Цілує ту ковбасу. Нельзя. Фу, фу, я покупалася. Тікай.
Ну, а що ж ви просили, щоб я його випустила?
Ну, хай бігає на траву.
Ну, біжи, біжи.
Іди на травички покачайся.
Іди, іди, хороший. Ну, що ти до мене прийшов?
Щас будеш вся в шерсті.
Та знаю, я й так завжди все.
Тікай! Ая, фу!
Все, все, фу.
А я не чіпляйся.
Наташа, гукни його.
Айка!
Або зажени його. Не хоче гулять, хай іде.
Наташа, що ти кричиш на нього?
Хай іде.
Він хороший.
Були ми на кладбищі то ми сьогодні.
Ага, ага.
Купили ж ми на проводки цей. Ну, його ці. А я тікай. Тікай!
Та ма, нехай.
Щас буде вся в шерсті.
Він зараз понюхає, вона ж собачкою
Ну і що?
Ну.
пахне.
Ну да, я ж пахну Фендією.
І це. І ми купили йому оці петунії.
Ага.
Вже брали, немає.
Прийшли, оцей цвітошник є, вони вирвали.
Тепер...
Так вже брали з цвітошником, ну, в такому біленькому.
Наташ, я забула, чи в Фейсбуці, чи я вже розповідала на відео, женщину, мужчина, українці, от, піймав на кладовищі прям два пакети оцих квітів, що в горшках. І він на неї матюком викладай. Ну, видно, це його могилка когось із рідних. І лишається два горшки. Вона каже, це я не тут брала. Він каже, я зараз поліцію визву. То вона й ті два, і тікать виклала. Вони беруть.
Так, тетя Тонь, значить так, візьміть з горшком.
Ну, в нас не горшок. Вони вирвали з горшка.
Ну да.
А то отак
Ну, навіщо?
Горшок остався, суха земля, а цвітів немає.
Ото Віка правильно говорить, каже, бабуля, став ото в вазу. Ну, каже, ти вже хризантеми садила. Ну, я ж в горшках садила. А ви мимо моїх приїхали?
А тоді ж ми ну ми ж так заїхали, а так ж виїхали. І через тебе, коли біля твого Саші цементірують.
Ага.
Я не знаю, чи оцей же ж заборчик, чи мені не видно, воно ж там той.
Ага. А, чи заборчик зробили, не видно? Угу.
Цемент щось, я бачила цемент.
Угу.
А тут цементірують кругом могилки.
Ой, ну слава Богу.
Стоїть оця бетономішалка, і вони там роблять.
Бетономішалка.
Ну, я не знаю, скільки ми були, чи в час, чи в два, я не знаю.
Угу. А чого ви мене не взяли? Чи ви зайняті були?
Ми галопом.
Ти то з дитиною, то я там знаю, не знаю.
Було б гукнуть, ну.
Ну, ми собі...
Ой, ми галопом пішли.
Да, та нічого, я ж не обіжаюсь.
Ми з базаря приїхали.
Вони з базаря приїхали, ма поїхали ми, і вони ж пообідали і пішли ж.
А? Ну, це чого я так, що сьогодні 4 число.
А,
Нічого.
Ну, біля Саші роблять вони.
ну то пробачте, що ми
Ну, слава Богу, тут... Та, Наталочка, нічого, я не обижаюсь.
не гукнули.
Я свічку дома поставлю увечері, бо він же...
Ми так ото бігом, бігом, бігом.
Так, ну вже можна твою гортензію знімати. Наташ, куди ти її поставиш? Ого, важуча.
Ні, не важка, я ж там керамзита кинула на низ.
Ні? Ой, яка вона гарна, здорова така.
Ну, вони сюди-туди пропадають.
Ну, щас.
Нічого, не пропадуть.
Айка, йди, йди вже до себе, йди.
Диви, як сонце згоріло.
Ага.
А, да.
Ну, тоді я пішла.
А, ага.
Це Надю привезли.
Ага, і Шура йде.
Ой, ну добре, Наташ, побачила тебе. Все, держись, сонце.
Зая, та держуся.
До помідор руки в мене не доходять. Висадила перці. Ну, які садила там пізніше. Це ті, коли ранні садила, то ці, бачите, вже і квіточки дали. Ну, а ці маленькі, ну нічого, вони догонять. І чому я їх висадила? Вони були в стаканчиках, їх легше було садити. А томати в мене просто ростуть там, в парничку. То думаю, може, от зараз вітер стих, то нічого. Ну, і трішки є, але не такий великий. Ну, можна працювати. І в мене в коробочці ще не попікірований перець. Я забула, що це я сіяла, мабуть, червоний. Отут, значить, перші це жовті, оце два рядочки. Ну, що сьогодні садила, це оці.
От. А останній тут і червоний за тебе, і жовтий. Ну, так, вся суміш. Думаю, я ж все рівно не буду брати насіння. Якщо буду брати насіння, то тільки оце. От. А те не буду. Будемо купувати перець і отак буду висаджувати, побачимо. Значить, під низ я положила добриво і трішки пісочку. Ну і все. Тепер тут, де в мене був парничок, я його розібрала. Зараз досажу коктейльні томати два сюди зліва від мене і два чері. І цей рядочок буде в мене вже готовий. Ну, коктейльні непогані стоять, хоч їх теж трішки поморозило, але вони відходять і нормальні. Ну, колись давно казала моя колега на роботі: Тоня, ну, томати – це бур'ян, а не отойдуть. Ну, це були 90-ті роки. Ось якось так. Ну і зараз я вже закінчую, а завтра, ну, я не встигну, завтра малюка привезуть Віки на 11:30 на роботу, то якби ж мені встати рано, а хто ж встане, ви ж знаєте, як я вже ніяка буду. Мені б ще б часик, ще б годинку. Ну, а люди кажуть, що в нашому віці погано спиться. Погано спиться, як нема що робити. А як отак, або переробишся, тоді не заснеш, бо наробився так, що і все тіло болить, і ноги болять, і поясниця <laughs> болить. Ну, це ж так, якось так. Наталю провідала, томати однесла. Тепер не так буду часто ходити. Вона забрала до себе старшу сестричку. От, ну, Наталя, як завжди, всім допомагає і все. Ну, іноді буду приходити. Або коли покличуть. Ось так.